Всім привіт! З вами Ден, і це у нас 21 частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру 6 нових міні-босів. Ось голови всі їх бачите, голов тут 7, тому що в кріпера є дві варіації: заряджений і простий. Перейдемо до самих босів. Ось всі вони. Ну, зараз всі їх і заодно й заберу. А потім вже покажу, що з них можна отримати. Ось такий у нас бос скелет. Він має 120 одиниць здоров'я. І також одночасно може атакувати і мечем, і стріляти з арбалета. Зараз, можливо, він це продемонструє. Трішки його побити треба. Ось, він щось вистрілює навіть. Далі в нас іде альфа-зомбі. 115 одиниць здоров'я. Також, як ви бачите, вони вдень не горять. Кріпер. Ну, кріпер такий, просто з короною. Але в нього є якась цікава особливість, що він час від часу починає підніматися вгору і все підривати. Потім ось, якраз ось це він зробив. Йому не наноситься нічого, ну, всім іншим наноситься. Доволі багато, ось дивіться, всього скелета вже немає 23 одиниці здоров'я. Також у нас іде ендермен. Ну, ендермен виглядає цікаво. У нього три ока начебто. Так, і, ну, прикольно виглядає. І останній це у нас Блейз. Блейз виглядає дуже круто. Якщо хто пам'ятає, начебто на версію 1.13 чи 1.14 колись було голосування за моба. І там схожий був моб, до речі. Ну, ось такі оці моби. Зараз я спробую їх вбити. Він навіть не вбився з першого разу. І ось я отримую кучу досягнень, кучу ресурсів, ну, це все не важливо. Адже найголовніше це ось це от, тобто альфа-стрижень Блейза. Ну, з інших мобів, в принципі, випадає майже те саме, тільки їхні залишки зараз. Ось кріпер, ось це от, потім скелет. Ну, я думаю, логіка тут зрозуміла. Зараз трішки це приберу. Ну, що ж з них можна... Цікаво, що з цим скелетом, але це не так важливо. Також час від часу з них можна отримати голови, я так розумію. Ну, або як в простому Майнкрафті через зарядженого кріпера. Так, і ось ці всі матеріали, їх тут 6. З них можна зробити також 6 речей. Ну, перейдемо з матеріалу зомбі. Це ось такий от блок. Як ми бачимо, він простий, в нього немає нічого. Так в чому його суть? Ми можемо за допомогою нього просту плоть, тобто плоть зомбі, зробити з нею нормальну їстівну. Зараз, можливо, десь в мене тут є.
Ні, немає, прийдеться зараз взяти. Так, де вона? Ось тут десь. Ми просто беремо плоть і клацаємо правою кнопкою миші. І на виході ми отримуємо ось таку от приготовану плоть, яку ми можемо їсти спокійно, і все буде добре в нас. Я вже взяв всі ці 5 речей, і який же ж в них функціонал? Ну, меч з кісток, тобто ось такий крафт. В нього який функціонал? Він має 8 одиниць шкоди, і при цьому на праву кнопку миші він може випускати стрілу. Це круто, адже, ну, воно відновлюється дуже швидко, ця здібність. І це прикольно, тому що меч на 8 одиниць шкоди ми таки можемо отримати тільки з незериту. Ну, або якісь зачарування. Я думаю, цей меч також можна зачарувати. Далі в нас іде граната. Має вона ось такий крафт. Отримуємо відразу 4. І ми можемо спокійно ось так от кидати. Тобто тут, я думаю, все просто, все зрозуміло. З кріпера граната, ну тут все просто. Далі йде цікавенька штучка. Це з холодних оцих скелетів, ті, що спавняться в зимньому біомі. Це у нас ось такий от капелюх, який дає нам вічну невидимість. Тобто нас зовсім не видно, невидимість другого рівня. Ну і в принципі все. На цьому функціонал цієї штучки закінчився. Далі в нас іде от така ендерперлина. Вона має різні використання, в плані ми її можемо використовувати дуже багато раз. Тобто ось я зараз покидаю це все. І ось я все телепортую спокійно. Ось десь не туди попав, ну нічого. Ну, сам факт, що доволі багаторазово. Я думаю, на 50 використань точно вистачить. І останнє це в нас кайло стрижнів Блейза. Який його функціонал? Та дуже простий. Ось дивіться, відразу переплавляє, все чудово, він доволі міцний, міцність 400. Ну, це, звичайно, не так багато, але нормально. Тому що крафт, ну, простенький, тут скрізь такий. Ну, ось такий от мод. А кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!